Шановні, усіх вітаю з незламного українського Харкова. Дожили до ранку, тепер збиратиму буду папір. Щось піду віднесу на прийомку. Сьогодні трохи інший ракурс зйомки відео, не так трохи почав, як планувалося. Ви ж чули, як у нас було вчора уночі, але все гаразд, ми тримаємось. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть кнопку спонсорувати. Дуже дякую за це. Сьогодні заробив аж тридцять п'ять гривень. Небагато, але теж гроші. А відео моє про те, як я провожу прифронтові будні та вихідні. Іноді кудись виїжджаю, але щось мені не дуже хочеться залишати свій район. Но сьогодні з вами, шановні, навіть трохи поговорив. Ще можна казати, базікав. Якщо знаєте якесь слово з цього прикладу, напишіть, будь ласка, у коментарях.